Увага! Мені потрібні українці без кастрюлі на голові, які бачать, що відбувається, і хочуть цьому всьому заробляти від 100 тисяч гривень на місяць за допомогою розповсюдження українських і європейських правильних новин в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook і так далі. Якщо ви розумієте, про що я кажу, welcome. Зараз російська пропаганда просто руйнує все те, що робить Україна. А ми робимо зараз величезні кроки до створення нової держави, і нашим хлопцям величезна подяка за те, що вони роблять на фронті, друзі. Якщо ви хочете нарешті закрити свої борги в оцій всій непонятній ситуації, де оренда на квартиру в Києві вже коштує як в Варшаві, дошагалася Європу, грубо кажучи. Але все не так погано. Можливості є, друзі. Ми зараз створили проєкт, який законекчений з офіційними представниками новин з України та Європи, і ми даємо змогу заробити вам і взяти вас на роботу для розповсюдження цих новин. Вся інформація буде за посиланням тут. Прямий ефір, він абсолютно безкоштовний. Я на ньому розкажу, які зараз можливості є, які найкоротші шляхи зараз є змінити своє життя і нарешті почати заробляти гроші в цьому всьому незрозумілому світі. І нарешті відчути себе живим, допоки ми ще, друзі, живі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось, шановні, на ефірі. Па-па.